Доброго дня, шановні підписники нашого каналу. Сьогодні хотів би зняти відео на рахунок ось цього гібридного інвертора, який я купляв зимов у Китаї на AliExpress. Що я про нього хотів би сказати? Ну, по-перше, чому я взяв і купив іменно такий гібридний інвертор? Ви знаєте, яка була у нас ситуація у зимі, у восени почалася із електроенергією. І я був в той час вирішив купляти, ну, як і всі, міркував спершу купляти просто генератор, або бензиновий, або дизельний. Айбо ви знаєте, які були на той час ціни на то все. То всі ціни були в космос полетіли, <laughs> можна так сказати. І ціна генератора, ну, приблизно такої самої потужності, а це 3 кіловатний інвертор. Зараз я попробую зняти його характеристики, кому цікаво. Приблизно на 3 кВт генератор із піковою потужністю 6 кВт, навіть 5 кВт. То коштував десь орієнтовно 25-30 тисяч гривень, простий. А інверторного типу там взагалі ціни були від 40-50 тисяч гривень. А цей гібридний інвертор видає чистий синус. Спочатку я його був купив із от такими, до нього докупив був от такі свинцьові батареї, дві. Бо це 24-вольтова система. І спочатку він працював із 24 вольтами, свинцьовими стартерними акумуляторами. Потім я на тому ж Аліекспресі замовив літій. Літій ферум-полімерні батареї ємкостю 120 ампер часів. От вони у мене зараз під'єднані. Поставив до них пасивні балансири і Smart BMS. От, ну, чому у мене у такому зараз стані акумулятор, поясню пізніше. Кому цікаво, можете в коментарях запитати, хто побачив щось тут дивне для акумулятора. Можете зауважити, потім відповім. Значить, Про що перевага щодо генератора? Ну, значить, якщо б був я вирішив, считаю, питання був все неправильно, купивши цей інвертор, тому що якщо б був купив за ті гроші от той самий, наприклад, інверторний генератор, то зараз уже, слава Богу, стабілізувалося у нас із відключеннями світла. Ну, надіємося, що то все буде добре, бо то війна вже, не знати, звісно, перспектива яка буде із світлом. Зараз і подорожчати світло ніби має. Но наразі поки що ціна стабілізувалася, вроді з червня ціна піднімається. Не знаю, хто може знає точніше, можете у коментарях написати. А по відношенню до генератора, купив би генератор, він би просто зараз стояв у гаражі без діла, так як зараз стабілізувалося із світлом. А до нього докупив іще три сонячні панелі 540 ватні. Зараз покажу, де вони у мене знаходяться. Поставив їх на дриварник. Відстань, кабель прокопав попід землю, як бачите, до будинку. І отак поки що так запустив, потім то ми доробимо. От. Кабель у мене поки що так іде до <clears throat> інвертора. І по собівартості вийшло все мені, ну, за, якщо не вважати акумулятори, бо акумулятори тут є саме дорожче в цій системі, то за отот просто інвертор і панелі, і свинцьовий акумулятор, то за хороший генератор інверторного типу воно би ся десь так обійшло. Ну, перевага яка? Автоматично включається, відключається все в разі вимкнення енергії. І якщо на генератор треба заправляти постійно паливо, бігати зад-перед, заводити, заглушити, то тут нічого не треба. Тут я просто не помічаю, якщо світло десь вимикається, я просто не помічаю той момент, коли світло виключилося, коли воно ввімкнулося, то все зразу автоматично відбувається. Які переваги у цього інвертора, іменно китайського? Дійсно, він, ну, приблизно він відповідає заявленим характеристикам. Зазначені, наприклад, кіловати максимальної нагрузки він витримує постійно, максимум. Пікові навантаження ж там зазначені, це зараз він 2,4 кіловати він витримує без питань. 2,3 кіловати, наприклад, буде навантаження на ньому годину, чи скільки там Буде тримати. Наприклад, там чайник включений електричний, там, чи духовка на кухні зараз від нього працює. Тримає без питань. Ну, якщо йде перевантаження, ну, наприклад, ввімкнути більше як 3 кВт, то, ну, 3 кВт витримає секунд 10. А 5 кВт може секунду-дві витримає перенавантаження. Якщо більше, то він просто відключиться і все. Виб'є помилку, і поки його не перезавантажити. Ну, бували такі моменти, що перезавантажую його, але все нормально працює. Недоліки, які у нього. Ну, наприклад, які я помітив під час користування недоліки. Значить, якщо бачимо, він показує вольтаж, це зараз іде, який є у мережі, так? 241, а у мене показує 238. Що це значить? Значить, він трошечки завищує дійсний вольтаж. Про це я не бачив, аби хтось говорив, ну, може, то у мене лише такий інвертор 238, 241, 242. Тобто десь на 5 вольт, 4-5 вольт, орієнтовно 5 вольт він показує вольтаж більший, ніж є насправді. Ну, на ньому там є можливість переключити 220-230 вольт, аби він видавав, так що то все нормально, то не є проблемою. Значить, і ще одним недоліком, який я вже на ньому побачив, ото є, виставляється там межа відключення. Зараз він у мене настроєний, є там можливість від 90 вольт, аби він переключався, і 180 вольт, аби він переключався. То є, тобто нижня межа, при досягненні якої він переключається на батареї, тобто працює як безперебійник, стабілізує світло. Якщо вольтаж у мережі, наприклад, у цій мережі, якщо б падав менше, зараз він настроєний на 180, якщо вольтаж буде менше як 200, як 180, то він переключиться на роботу від акумуляторів і панелей. Чому я це вважаю недоліком? Ну, тут є такий момент. Я у себе в будинку не всі прибори підключив. Наприклад, бойлер у мене включений без інвертора. І якісь, ну, потужні пристрої я включаю без нього, напряму від мережі. А от видно, у нас така мережа, що інколи буває так, наприклад, вечором мережа десь на рівні 290 вольт. Вибачаю, 190 вольт, тобто слабка мережа. Ну, зараз 230.
І 190 вольт, а коли вмикається бойлер і є навантаження на інверторові, він доходить до межі 180 вольт і перемикається на акумулятор. А навантаження на ньому тоді зменшується, і в мережі появляється знов 190 вольт, 108, більше як 180. І він бачить, що в мережі 100, більше як 180 вольт, і обратно переключається на мережу. І так як на нього йде навантаження, знову прибори якісь увімкнені через інвертор, через байпас, вольт указує знов 100, менше як 180, він обратно переключається. І такі фокуси можуть відбуватися і хвилину, і дві, і три. Тобто безперервно переключення то на мережу, то на акумулятори, то на мережу, то на акумулятори. Я міркував відключити, то переключити на 90 вольт, ну, але тоді не буде ніякого захисту від низької напруги. Фактично він буде працювати від мережі, яка би там у ній напруга не була. Ну і що з цим робити, я поки не вирішив, і поки не знаю. Ну, це такий недолік, я розумію, у всіх гібридних інверторів є. Так. І ще що хотів сказати, це є технологія ШИМ, тобто я теж вважаю, що є недоліком, оскільки він обрізає верхню межу. Це 24-вольтова система, панелі у мене стоять, ну, теж 24-вольтові, але вони працюють 40 із чимось вольт, видають 49. Ну, там можете написати в коментарях, я напишу назву панелів, Longi Solar, вони 540 вольтові. І тепер ще що хотів сказати. ШИМ. Тобто всі з'єднані панелі в один провід паралельно. Провід купляв 6 січенням, але от є такий момент. От провід, він, якщо взяти зараз у руку, зараз сонечко гріє, і він тепленький, тобто він гріється, тобто є втрати на проводові. ШИМ технологія от тим має недолік, що вона має високі ампери, дає високі ампери, і якась частина току просто втрачається по проводах. Якщо провода короткі, супер. Но в моєму випадку то 60 з чимось метрів кабелю використано до панелів. І це є трошки недоліком.
МППТ технологія, вона йде high voltage, і там вольт, а ампера менше, я вважаю, що на тому менше буде втрат. Так, на майбутнє. Я замовив зараз, так як у мене не всі пристрої підключені у будинку до цієї нагрузки, він лише до 3 кВт так витримує. Купляв я його чисто зимов як заміну генератора, цей інвертор. Він зі своїми функціями повністю файно справляється, без питань, все добре. Но хотілося б, покористувавшися цією системою, хотілося б підключити більш потужне, повністю на весь будинок, щоб хватало на всі потреби. Тому я вирішив купити ще інший інвертор. Зараз замовив і їде, теж з AliExpress, із Китаю замовляв, 6,2 кВт, який піку витримувати має 12 кВт. Ну, 6,2 кВт, я гадаю, на будинок буде повністю мені хватати для всіх потреб. Він має два виходи. Один резервний, він меншої потужності, але от поки що не знаю, як він буде працювати. От як приїде, як буду підключати його, то потім можу доповнити на тут другий. А теж літієві акумулятори до нього вже докупив, до цих буду доєднувати плату БМС-ку інакшу поставив. Цей підключу, буде працювати, думаю, із свинцем. Хоча він нормально працює з літієм. От. Ну, зараз по характеристикам, щоб ви побачили зараз, що як відбувається, як він зараз працює. Приблизно попереключаю, хто розуміється, то зразу все зрозуміє. Це версія прошивки. Це є поточне навантаження, там трошки більше пів кіловата. 22% навантаження йде. 10 ампер йде, 6 ампер зараз на заряд акумуляторів. Ну, зараз 9 ранку, панелі у мене повернуті, як бачите, на, ну, якщо орієнтацію зробити так на 12 годин, то у мене десь вони на 11 годин повернуті. Ну, не на чисто на південь, чуть-чуть як на схід. І зараз вони видають орієнтовно, ну, десь до 900 Вт, я так розумію, якщо порахувати.
Але видавали би більше, якби не втрати по проводові і якби не шим-технологія, яка обрізає вольтаж. Я так вважаю. Якщо ні, можете мене поправити в коментарях. Добре, дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. У майбутньому, як приїде другий інвертор, то я постараюся зняти на нього теж ролик на огляд.